Всім привіт, це Макс Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». І зараз до вашої уваги мій прогноз на матч Ворскла Полтава Діла Горі Грузія. Це другий кваліфай раунд Ліги конференцій. Чесно кажучи, оптимізму з приводу української команди майже нема. На жаль, у Ворскли серйозні втрати були в міжсезоння. Таулян Сефері, напевно, найкращий гравець минулого сезону, зірка атаки, пішов з команди, так само пішов Василь Кравець, який вже напередодні дебютував за Дніпро один. Лівий захисник або ж лівий центральний захисник, хороший футболіст, і ми це в Дніпрі один вчора частково побачили, що стосовно атаки Василя Кравця. По обороні є запитання, це безумовно. Так що фактор послаблення він не на користь Ворскли. Ворскла стала слабшою. Як на мене, не знаю, можливо, Віктор Скрипник там зробить дива і підтягне молодь, яка заграє краще, ніж футболісти, які пішли. Це реально, реально, але мені здається, що не одразу. Також проти Ворскли, мені здається, фактор ігрового тонусу. Це перший матч, перший офіційний матч для полтавської команди. Так, були спаринги, але важко їх всіх сприймати всерйоз. Тоді як чемпіонат Грузії в розпалі, і Діла там виступає непогано, йде в трьох очках позаду від другого місця. Плюс Діла в попередньому раунді кваліфікації перемогла дуже непогану, авторитетну команду ДАЦ Дунайська Стреда. Тому команда українського тренера Андрія Демченка явно буде для Ворскли непростою. Я навіть пропоную ризикнути і поставити на прохід грузинської команди. Все ж таки, от по грузинському футболу у мене таке останнім часом відчуття, що він на підйомі, і класні футболісти з'явилися, і молодіжна збірна нещодавно гарно виступила на молодіжному Євро. Так що, можливо, грузинський футбол підіймається. Не хотілося б, щоб Діла пройшла полтавську Ворсклу, ну але така класична схема, так, вболівати за українців, а ставити проти наших. Коефіцієнт на прохід Діли становить два п'ятдесят сім. На цьому мій прогноз завершується. Якщо він прийшовся до вподоби, з вас вподобайка і підписка на YouTube канал «Рейтинг Букмекерів». Також слідкуйте за соцмережами «Рейтингу Букмекерів», там регулярно проводяться різні цікаві акції та конкурси. Дякую за увагу, хай щастить, на все добре.